Дбати про своє здоров'я потрібно вчасно. Представники Національної гвардії України у Закарпатській області підписали меморандум про співпрацю із мережею лабораторій європейського зразка «Астрадія».
Я хочу сказати, що сьогодні для нас в Астрадія відбувається дуже важлива подія. Ми будемо підписувати меморандум. Це є черговий наш меморандум у напрямку підтримки тих, хто боронить нашу державу. Наразі мова йдеться про жінок, військовослужбовців. Ну, ми бачимо щодня, як вони відповідально виконують свою працю, які вони дисципліновані, але це не означає, що вони не потребують специфічної медичної підтримки. І саме тому ми сьогодні маємо можливість підписати меморандум, де буде зазначено перелік тих лабораторних послуг, які ми будемо надавати їм безкоштовно.
Для нашої Нацгвардії дана ініціатива і підписання меморандуму корисне тим, що ми турбуємося про наших жінок. Наші жінки будуть здоровіші, наші жінки отримують безкоштовні послуги, що стосуються їхнього жіночого здоров'я. І ми дякуємо за це Астрадії, такій хорошій потужній ініціативі. На цьому зупинятись не будемо, турбуємося в першу чергу про жінок.
Наступного ж дня після підписання ініціативи військовослужбовиця Надія Андрійцо сьогодні, 6 червня о 9 ранку, скористалася пакетом безкоштовних послуг.
Прийняли мене гарно, гарний колектив. Я тут неодноразово здавала, але мені тепер більше подобається, що є можливість здати безкоштовно. Жіночі гормони плюс цукор, це дуже важливо, так як тепер дуже, ну, скажімо, з цим проблема. Дуже часто буває цукор набутий в організмі. І плюс звичайний аналіз, це дуже важливо для кожного військовослужбовця.
Скористатися послугами від «Астрадія» можна до 31 грудня цього року. Людина при собі повинна мати робоче посвідчення. Працюватиме лабораторія з понеділка до п'ятниці з 9 ранку до 14:00.